Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастинки ЮМЗ МТЗ. Сьогодні, як завжди, хочу вам пройтись по замовленнях, по запчастинах, по цінах, показати якість наших запчастин. І сьогодні відео буде в нас по ЮМЗ, тому що останні декілька відео я робив по МТЗ. І треба ще давати вам також по ЮМЗ, тому що я знаю, у нас багато підписників саме по ЮМЗу. Ну, давайте почнемо. Як завжди, буду вам показувати заявку, казати ціну. І, будь ласка, підписуємося до нашого YouTube каналу. Тут ви можете е, побачити свої замовлення, ви можете м, почути актуальні ціни на сьогоднішній день. Я думаю, вам це цікаво. Ну, ось замовлення по навісці на ЮМЗ. Їде на СМТ Власівка, Кіровоградська область, сума замовлення тринадцять тисяч. Тут у нас краб в зборі заводський, вісь продовжних тяг, довантажувач і кронштейн правий на навіску. Е, ціни. Краб – це в нас заводський, заводська зборка, йдуть ковані рычаги, рычаги, кована зап'ята, добрий калений вал, стальний кронштейн. Е, і тут, ось бачите, лівий рычаг йде з вушком під механічну опору. Е, такий кронштейн зараз коштує в нас вісім тисяч дев'ятсот гривень. Довантажувач це також заводський, я вже сто разів його показував, чотирнадцять міліметрів товщина серьги, калені пальці, стальний кронштейн, він по ціні коштує тисяча двісті шістдесят гривень. І кронштейн правий, сталевий, ось він, коштує дві тисячі чотириста гривень. Далі, це в нас сапфи МТЗовські, тут у нас замовлення ще не дозібране по ЮМЗу по коробці, і це клієнт попросив окремо зробити відео в YouTube, його також показати. Ну, це я трошки пізніше зроблю. Так, що тут далі в нас є по ЮМЗу? Ось також навіска їде на, їде на Сигнаєвка, Черкаська область, шість тисяч гривень сума замовлення. Тут у нас вал стандартний, виробництво Дніпро, під нього калені втулочки, вісь продовжніх тяг, ось такі вони в нас гарної якості калені, дійсно калені, не для виду. І під нього зараз вже стали давати ось такі добротні гайки. Одна гайка коштує шістдесят гривень. Але ви бачите, яка вона товста, тому якість, я думаю, з нею все буде порядок. Є також ще дешевші трошки виробництво Китай і виробництво України, але вони йдуть тонкіше. Але ми зараз переходимо на ось такі гайки. Е, так, ну по цінах. Вал поворотній тисяча триста сімдесят п'ять гривень. І ось продовжніх тяг, ось, так, ось така коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, є ще трошки дешевша за чотириста п'ятдесят. Гайка, я вже казав, п'ятдесят сім гривень. І посилені рычаги.
Бачите, які вони товсті, йдуть стальні, це виробництво, по-моєму, Ромни. Вони коштують по тисяча двісті п'ятдесят гривень штука. Є ще також такі ж самі паковка, як я вже показував ось тут. Вони йдуть трошки менші, вужчі, але в них якість також дуже-дуже гарна. Це саме завод виробництво, а це Ромни. Так, далі. Це я показав, але тут я щось помітив. Ще замовив клієнт кронштейн лівий оцей, так? Він під механічну опору. Але тут тоді повинно мати вушко бути на лівому рычагу. Е, тобто це треба уточнити. Зараз перекажу менеджеру, щоб набрав Юрію і спитав, чи правильно ми це все діло робимо, збираємо. Так, далі. Це вже казав, коробка, окремо зніму відео. Ще є такий самий замовлення, теж бачите, по коробці, і вал, і стакан передній, і підшипники. Далі, тут на шестерня четверта, п'ята передача. ЮМЗ. А, це оригінал Білорусь. Пише. Ну, зараз перевіримо. Так, перчатки я не надів, але зараз подивимось. Ну так, начебто, дійсно, білоруська. Зараз продивлюсь, чи є тут маркування на неї. Так, тут не видно його. А з іншої сторони, якщо зараз ногою допоможу собі. Оп. О, а тут є. Made in Belarus. Ось така шестерня білоруська в нас зараз коштує дві тисячі шістсот гривень. Це чоловік саме білоруську хотів. Ми, це, вона була під замовлення, не було її в наявності, він її чекає один день. Тобто позавчора замовив, ми йому сьогодні відправляємо. Тобто один день треба почекати. Є в нас, друзі, такі запчастинки, що під замовлення. Ми одразу вам кажемо це по телефону, що треба буде трошки е, їх подождати, тобто почекати. Так, далі, що тут у нас? Ремкомплект передньої осі. На Мала Дівиця, Чернігівська область. Е, коштує дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. І тут йдуть ще шайби осі, які на ось продовжніх, на ось качення. Вони є окремо. Також е, ремкомплект перед, е, передньої осі йде без них. І він коштує дві тисячі п'ятсот. З ними дві тисячі сімсот. І у цей комплект ми кладемо зараз підшипники ен те е Словакія. Тобто це не Китай, тому що е, така справа, що можна цей комплект зекономити, якщо кидати підшипники китайські. Вони коштують в два рази дешевше. Але ми кладемо тільки Словакію. У нас раніше був вибір, вибір або Китай, або Росія. Зараз Росія в нас вже пішла, ми її не продаємо. Е, ось, і ми вирішили, що будемо тільки продавати з словацькими підшипниками ен те е. Тому комплект коштує дві тисячі п'ятсот. Але якщо е, хочете трошки Зекономити можемо по-, покласти кит-, китайський, буде коштувати гривень на двісті-двісті п'ятдесят дешевше. Тут у нас скалені втулочки, ось подивіться. Гарної якості, це також Дніпро виробництво. Клін калений, ремкомплекти. Ну, тобто повністю все. І втулки ЦАПи, втулки рычага вала рульового. Так, далі тут у нас недозібране замовлення по переобла-, переобладнанню під дозатор. Тут немає стаканчика, я бачу, під дозатор на велику кабіну. Також вже сто разів казав, показував, я думаю, ви все це знаєте, тому що ще інші магазини також знімають відео. Все по стандарту, посилений кронштейн, посилений рычаг кований. Є також литі, але їх виробляли в Мелітополі, тому їх зараз немає, тільки ковані. Е, циліндр, це в нас юмзовський двісті десять вихід штоку, є бабишка під палець, щоб його не ламало. Є також, ми даємо ще, бачите, ось таку болт з гайкою ось сюди, тому що дехто не, багато хто це забуває, а ми кладемо. Бачок квадратний, польський дозатор сотка, прокладка є під кронштейн, штуцерки, тобто все це діло є. Так, далі, що тут у нас? Так, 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 що, що показати? Тут ем те зе вкладище, а десь були юмзовські. А ось юмзовські, по-моєму, зараз. Чи ні? А, ні, це також ем те зе. Друзі, вкладиші зараз по ем те зе е- і ю ем зет в нас є тільки виробництво Юбана. Я вам вже робив огляд по них. Оригіналу немає ні Тамбову, ні завод Дойда, якось Метал Русь, така червона коробка. Нічого немає, ми Росію не продаємо. Тобто це ми просто вирішили собі. Тобто можна якось провозять через Польщу ці вкладиші, щось якось в чорну, але ми цим не займаємося. Тобто як офіційно воно є, не можна замо-, завозити, ми не завозимо, ми нічого не купуємо. Тобто, що було по залишках на складі, ми продали і забули про це діло. Е, то, але просто багато хто телефонує, питається по вкладишах і по ю ем зет, і по ем те зе шукають саме Тамбов. Ось, тому ми кажемо, що все, друзі, вже в нас їх не буде. Тому м-, м-, можете навіть в нас їх не шукати. Така в нас позиція. <clears throat> Так, далі. Що тут у нас? На ес ем те Захарівка, Одеська область, дев'ятсот гривень сума замовлення. Стакан форсунки, кільця, муфта смазки і прокладка кришки клапанів. Ну, тут такого нічого мені, в принципі, сказати. Це в нас шестерня Друга, четверта, сто сімнадцята. Горішні Плавні, Полтавська область, дев'ятсот гривень вона кована і калена коштує. Тут на стартер три і п'ять кіловатів. Ремкомплект п'ятого корінного повний. Це стандартний сальникова набивка. Також я десь бачив тільки що з... Де воно було? А, ось Мерсівська. І до вас зараз питання. Ось вона. двісті гривень коштує. З, зі шнурком зеленим, бачите? Тому що є такі ж самі без шнурка, але це вже не те. Тому що він, як я вже... Також ми, мені здається, цей бренд зробили. Ми записали відео ще давно, пару років тому, і люди почали їх, про них, про них дізнаватися і купляти. Цей шнурок зелений потрібен, е, для того, що коли вона нагрівається, розширяється і більш якісне ущільнює. Ось. А якщо цього шнурка немає, тобто цієї функції не буде. І у мене до вас питання, тому що дуже, ну, у нас є вони різної, різного розміру. Є десять на десять, є вісім на вісім, є десять на вісім. Одні, одні кажуть, треба вісім на десять, інші кажуть десять на десять. Тобто я вже трошки заплутався, я не знаю, як правильно, але ми зараз кладемо десять на десять. Е, до цього нам казав моторист, каже, вісім на десять треба, десять на десять не підійде. До вас питання, як ви вважаєте, яка потрібна, щоб був її розмір? Пом-, е, п'ятий корінний окремо коштує сто дев'яносто гривень, і ось ці дві мерсовські коштують по двісті гривень. Тобто вам такий комплект повністю на п'ятий корінний з мерсовською набивкою вийде шістсот гривень. Але якість, ну, дуже крута, їх зараз складно знайти, ці набивки, тому, друзі, кому треба, беріть їх і навіть з запасом собі. Тому що, а ось також вона лежить, бачите, у замовленні. Тому що рідко з'являються, ми їх багато беремо, але вони дуже швидко розходяться. Так що, друзі, думаю, буду вже закінчувати, щоб було не сильно довге відео. Е, дякую вам за перегляд. Підписуємося також і у Вайбер спільноту, як я вже казав. Е, там будуть актуальні ціни, наші новинки, фото і навіть ваші замовлення. Тобто я буду вибирати якесь замовлення там раз у неділю, раз у день, і буду робити по ньому огляд у Вайбері, і ви зможете також його продивитися. Я думаю, вам це діло буде цікаво. Так що всім дякую, мирного нам неба, слава Україні, пока.